Про цей мемкоін я дізнався в Твіттері і на капі 19 лямів скинув його в нашу групу. Після цього всього за один день цей токен дав 14 іксів. І ми б не отримали цей профіт 1400%, якби не крипто Твіттер. Саме тому сьогодні я вам розкажу про секретні функції та фічі ікса, як взагалі його правильно використовувати, щоб знаходити мемкоїни одні з перших, на кого підписуватись, хто дає реальну альфу, а хто вам шилить один скам. Ідемо подивимося, що я для вас підготував. Перш за все, я хочу вам показати, як аналізувати мемкоін перед покупкою, на що дивитися в твіттері мемкоїна, в твіттері токена, щоб не попастися на скам, і головне, завдяки цьому знайти нормальних інфлюенсерів. Переходимо. Ось один з мемкоїнів, на якому мені не вдалося заробити. Як ви бачите, ось тут мої покупки. Я продав в мінус і після чого токен стрельнув. У будь-якому випадку переходимо в твіттер мемкоїна. І перш за все, що ми мали зробити перед покупкою, правильно, це проаналізувати мемкоін, взагалі про що цей мем, про що цей токен і для чого він створений. Для цього пошуку просто пишемо значок долара і назву тікера Agency. До речі, деколи буває, що коли пишеш тікер великими, він погано пошук працює, тому потрібно писати краще маленькими. І в пошуку в нас показують всі пости з тікером Agency. І тепер єдине, що нам тут потрібно робити, це читати ці пости. Дивіться, другий пост вже нам написали всі переваги цього токену, недоліки цього токену, вердикт по цьому токену. Тобто нам вже не потрібно робити аналіз мемкоїна, тому що ми, в принципі, знайшли по ньому всю інформацію. Також під постом знизу ми можемо подивитися, скільки було охоплень цього поста, скільки цей пост побачило людей. В цьому пості це 23 тисячі. Для нас що це означає? Це означає, що цей пост побачило дуже багато людей, і альфи ніякої ми з цього поста не отримаємо. Тому навіть після цієї повної аналітики я далі йду дивитися, читати пости, тому що в постах з 1000 переглядів, з 100 переглядами може бути інформація, яку інші не бачили. А в цьому і заключається суть заробітку на мемкоїнах. Побачити інформацію раніше за всіх, інформацію, яку до цього ніхто не бачив. До речі, ось тут зверху ми можемо вибрати, щоб нам показували або топові пости, або останні пости. Останні пости я не рекомендую вам вибирати, тому що тут просто багато всякого шлаку непотрібного, відповіді на коменти і так далі. Краще вибирати топ. Єдине, коли потрібно вибирати останні пости, це якщо мемкоін дуже свіжий, дуже новий, там йому 10 хвилин, 20 хвилин, година, і топових постів може просто не бути, тому в цьому випадку можемо чекати latest. Після того, як ми в пошуку подивилися все про Ticker Agency, ми копіюємо Twitter І так само дивимось про Twitter, тому що різні пости можуть по-різному згадувати мемкоін. Хтось може тікером, хтось може назвою аккаунту в Твіттері, а хтось взагалі контрактом, який ми знаходимо знизу. В цьому випадку так само дивимось пости, читаємо, що тут пише. І останній етап аналітики — це вставляємо контракт і вже дивимось по контракту. Зазвичай контракт найкраще працює в нових токенах. І, увага, для пошуку інфлюенсерів, які заколили цей мемкоін раніше за всіх. Ось, до прикладу, ми вставили контракт і бачимо, що 15 грудня, а сьогодні в нас 28 грудня, тип під ніком Denome заколив Agency. 15 грудня це десь ось тут, в принципі, на пампі. І в цьому випадку що ми можемо зробити? Ми переходимо на цього типа, який згадував про мемкоін на капі 1,3 ляма. Нагадую, зараз цей мемкоін 6,4 ляма. На піку був 16. Ми переходимо в його твіттер і далі, пізніше трошки я розкажу, як правильно аналізувати інфлюенсерів. Під час аналізу мемкоїна ми дивимося на його підписки, точніше, хто на нього підписаний. Якщо ви підписані на нормальних людей, то ви можете дивитися, по-перше, по followers you know, типу фоловерсів, які ви знаєте, але також потрібно дивитися на верифікованих фоловерів, тому що тут можуть бути якісь популярні інфлюенсери або взагалі популярні вагомі люди з крипти. До прикладу, якщо на Twitter мемкоїна або Twitter, який якимось чином пов'язаний з мемкоїном, підписаний там фаундер Solana, то вже всі будуть говорити про те, що ох, на цей Twitter підписаний фаундер Solana, біжіть, купуйте цей мемкоін. Так само ви можете дивитися по інфлюенсерам, можливо, тут підписані якісь великі інфлюенсери там з 100, там, з 50 тисячами підписників, і в майбутньому ці інфлюенсери будуть пушити, рекомендувати купувати цей мемкоін своїм підписникам. А так як в них велика аудиторія, то очевидно ціна буде пампитись. Так само є сайт для аналізу Твіттера. Посилання на цей сайт я залишу в нашій групі в телеграм-каналі, посилання на групу буде знизу. Цей сайт, звичайно, не підходить для аналізу новостворених мемкоїнів, він краще підходить для інфлюенсерів. Чому він не підходить для мемкоїнів? Тому що якщо у мемкоїна Twitter там всього день-два, то очевидно, що великий скор він не отримає. Але ж деяку інформацію ми можемо подивитися. До прикладу, топ підписників, топ проектів, які підписані на нього, і по суті так само топ підписників. Це вся інформація, яка доступна в безкоштовному аккаунті. Також ми можемо дивитися на фіолетову лінію, це Ріст підписників. З 24 на 25 ми бачимо бешений ріст підписників. І в принципі це відображається на нашому графіку. З 24 по 25 був великий ріст ціни токена. І реально найважливіша інформація, яку потрібно дивитися під час аналізу Твіттера мемкоїна. Для цього знову ж таки ми копіюємо Twitter name, переходимо в Telegram в бот Fons. Посилання на цей бот також буде в нашому телеграм-каналі. Пишемо X і вставляємо ім'я. Але обов'язково, пацки, вставляйте ім'я без собачки. І нам показує, чи Twitter аккаунт був recycled, тобто чи Twitter аккаунт раніше використовувався. Чи змінювалось ім'я в цього Twitter аккаунту? Очевидно, якщо ім'я змінювалось, то можливо цей Twitter аккаунт або був куплений, або був використований для скама інших мемкоїнів. Тобто ця інформація реально одна з найважливіших. В принципі, якщо Twitter аккаунт вже до цього мав інші імена, це серйозний red flag, ну хіба якщо для цього була причина. Давайте перевіримо Twitter аккаунт девелопера мемкоїна Realist. Вставляємо, я знаю, що він recycled, і ми бачимо знизу, що в цьому аккаунті змінювалось ім'я два рази. Спочатку він був підписаний Станіслав, потім Станіслав Сол Зеніт, зараз в нього взагалі третє ім'я. І по суті через це був FUD в мемкоїні Realist, тобто багато казали, що це скам, тому що в дева ім'я було кілька разів змінене. В принципі, це основне, на що потрібно дивитися під час аналізу твіттера мемкоїна. Якщо мемкоїна є публічний девелопер, ми можемо подивитися на час створення аккаунту. Якщо там аккаунт створений кілька місяців раніше або кілька років раніше, це звичайно bullish. Далі ми так само можемо в пошуку ввести його нікнейм і в Advanced Search подивитися його пости до запуску мемкоїна. Тобто, до прикладу, мемкоін там запустився в грудні, а ми дивимось там до 1 листопада 2024 року. І, в принципі, дивимось, хто про нього що писав, що він про когось писав, але, як ми бачимо, по цьому девелоперу нічого немає. До речі, про Advanced Search я зараз вам і розповім. Давайте швиденько пройдемося по ключовим словам, які можна використовувати в пошуку Твіттера. Для прикладу, візьмемо інший мемкоін Zook. І перші символи, які в нас є, це лапки. Коли ми вводимо лапки до якогось слова, нам будуть показувати пости тільки з цим словом. До прикладу, якщо введемо банана, нам будуть показувати пости, в яких точно є слово банана. Далі, коли ми пишемо OR, нам показують всі пости, в яких вказане те чи інше слово. До прикладу, Zog scam or LARP. Тобто будуть всі показані пости з ZOC Scam або LARP. І ми бачимо зразу перший пост з red флагами по ZOC. Так само можна використовувати слово and, так само можна використовувати мінус слово, це чудово підходить в новостворених токенах, тому що в новостворених токенах багато хто просто вставляє контракт і потім пише там: "Я знайшов цей мемкоін на капі 10 тисяч", але ця інформація нам взагалі нахуй не потрібна. Тому ми можемо тут написати такі слова, як call. Якщо ми хочемо побачити інформацію від окремої людини, до прикладу, давайте візьмемо цього інфлюенсера, ми пишемо так само ZOC, from і username. І тепер ми бачимо всі пости від цього користувача. Наступне слово to, це показує твіти, які були адресовані до цього користувача. Тут дуже багато коментів. Чесно, цих ключових слов дуже багато. Можна написати дату, з якої по яке ви хочете бачити той чи інший пост. Можна навіть відфільтрувати пости з мінімальною кількістю лайків. До прикладу, пише min views 100. І тепер нам показує пости тільки в яких 100 і більше лайків. Всі ці більше, напевно, 30 ключових слів я так само залишу в нашому телеграм-каналі. Зайдіть, подивіться, збережіть собі, тому що ця інфа реально корисна. Деякі з цих налаштувань можна пошукати ось тут відразу, натискаєте Advanced Search і тут пишете. Тут знизу показана кожна колонка, за що відповідає. Тут навіть можна відфільтрувати, на якій мові написаний пост. Знову ж таки, всі ці from, to, ключові слова, про які я говорив. Тобто всі ці ключові слова можна знайти ось тут. Єдине, що я досить часто використовую, це дата публікації, до якої дати була публікація. Тому що так можна подивитися історію мемкоїна, історію девелопера, про яку я говорив, історію інфлюенсера. І на цій ноті давайте перейдемо детальніше до інфлюенсерів. І тепер, гайзявічі, найголовніше, як знайти топових інфлюенсерів в Твіттері, які будуть мені і вам давати коли, будуть рекомендувати, показувати, що вони купують, і ми зможемо повторювати за ними, аналізувати і заробляти гроші. Для цього, перш за все, ми переходимо більше листи. Тут створюємо свій новий лист, називаємо як хочемо. Можете його якось підписати. Можете додати тут фото, натискаємо Next. Далі ми переходимо на DexScreener, дивимось популярні пари або групи в телеграм-каналі, до прикладу, як наша. Коротше, нам потрібно знайти мемкоін, який сильно пампанувся і на якому інші люди заробили. До прикладу, SNP, Shit and Peace, да, дивна назва, але Все рівно. Переходимо в Twitter, по тікеру шукаємо, і тепер ми дивимося, пацки, інфлюенсерів, які заколили цей мемкоін перед пампом. А коли в нас був памп, пік пампу був 28-го зранку. Тобто ми шукаємо все там щодо 28-го, переходимо Advanced Search, 28, 24 рік. Тепер на що ми дивимося тут в інфлюенсерах? Перш за все, якщо ми бачимо щось типу такого, де тип просто каже: "О, я заколив це на 300 тисяч", зразу посилаємо його нахуй, до нього навіть не заходимо. До прикладу, цей тип написав, що Shit in Peace прикольний мемкоін. Уявіть, коли бумери побачать Shit in Peace, який там зробив 1000 іксів. В принципі, ідея цікава, ну він хоч щось пояснив, ми можемо переходити в його твіттер. І тут починається найголовніше. Дивимось його пости. Перший пост 21 годину назад. І наступні пости геть були в листопаді. Тобто він нам зразу не цікавий, тому що цей тип не буде часто колити мемкоїни. Давайте подивимось цього типа. Ми бачимо, що він виставляв фото цього мемкоїну на капі 800К. Так само дивимось пости, бачимо, в принципі, він досить часто виставляє. Останні пости зв'язані з S&P 500. В принципі, це нормально, якщо декілька останніх постів зв'язано з одним мемкоїном, який він заколив, тому що всі хочуть там похвастатися своїми результатами. Бачимо, 27-го, тобто день назад, він колив інший мемкоін. Тут він колив ще один мемкоін 27-го. І 26-го він також говорив про деякі мемкоїни. В принципі, ми можемо додати його в наш список перегляду. Що ми робимо? Натискаємо три кнопки Add Remove from List, і тут вибираємо лист, який ми тільки створили. Вибираємо лист, натискаємо Save, і також можемо кинути йому підписочку. Чому? Тому що потім на головній сторінці Twitter нам буде показувати схожих типів. Повертаємось назад, шукаємо наступних інфлюенсерів. Я вам відразу скажу, якщо з одного мемкоїна знайти там одного-двох інфлюенсерів потестить, це вже хорошо. Давайте подивимось цього пацика. Також пише про деякі мемкоїни. До прикладу, цей Пітя, чи як його правильно читається. Він буквально кілька годин назад дуже сильно пампанувся. Коротше, ми бачимо, що цей інфлюенсер досить активний, розповідає про різні мемкоїни. Я на нього, до речі, підписаний. Ми так само можемо зробити, додати його в лист. Недавно мемкоін Попі також пампанувся. Дивіться, до 28-го якраз можемо подивитися, хто про нього писав до 28-го. Ось, до прикладу, цей тип. Якщо ми переходимо на інфлюенсера і бачимо, що він згадував Інші токени, які ви бачили раніше, там, які набрали популярність, в принципі, так само можна дати йому шанс і додати його у свій лист. В пошуку так само можемо вставити контракт і так само вибирати інфлюенсерів. З часом ви вже зрозумієте, які інфлюенсери потрібно додати в лист, які ні. Якщо ви знайшли якогось там жорсткого інфлюенсера, який завжди дає ахуєнні коли, більш за все, що він не сам це ресерчить, він знаходиться в якихось там групах, приватках, в Діскорді, в Телеграмі. І що можемо зробити? Ми можемо перейти в його аккаунт, Replies і дивитися, кому він відповідає. Тому що часто буває, що інфлюенсер відповідає там своїм кентам, і завдяки цьому ми можемо знайти інші там ахуєнні аккаунти інфлюенсерів, які можуть давати нам корисну інформацію. Бачимо, що це Elon Trust коментує інших людей, до прикладу, Імператор. Але в цього імператора 89 тисяч підписників. Я б на таких людей не рекомендував підписуватись, тому що першим ви від нього інформацію не дізнаєтесь. Ще одна корисна порада: ми переходимо в наші листи і ось тут натискаємо Pin. Тепер, коли ми заходимо на нашу головну сторінку, зверху в нас появились топові інфлюенсери, наш лист, і ми вже тут гортаємо, постійно сидимо в цьому листі, дивимось, хто що колить. Але я хочу сказати найголовніше, коли ви знайшли декількох інфлюенсерів, не потрібно просто купувати все, що вони говорять. Вони для вас мають бути просто як людина, яка підсвічує той чи інший мемкоін. Тобто ви побачили від нього пост про токен, зайшли на DexScreener, подивилися про цей токен, що він себе представляє, всі ці редфлаги, про які я говорив раніше або говорив в минулих відео. Зверху висвітиться посилання, можете зайти подивитись. Ще одна з порад: ви можете створити декілька тирів, тобто декілька левелів інфлюенсерів. До прикладу, у вас є один список, назвемо його level 1, другий список і третій список. В перший список ви додаєте інфлюенсерів на тест, кілька днів за ними стежите, там один-два інфлюенсера проходять, ви перекидаєте їх в третій tier. Тут вони так само кілька тижнів, днів маринуються, ви за ними слідкуєте. І коли ви вже бачите, що інфлюенсер топовий, ви додаєте його сюди, і виходить, що у вас в третьому левелі буде найменша кількість інфлюенсерів, мало постів, але зато вони будуть дуже жорсткі, дуже альфа. І по суті, чисто завдяки їхнім колам ви вже там зможете заробляти гроші. Звичайно, ця стратегія не дуже швидка, але зато вона найефективніша. І ви повинні розуміти, що всі ось ці три левела ніхто не буде робити. І якщо ви їх зробите, то ви по суті будете там Номер 1% по Твіттеру, який розбирається в інфлюенсерах, і у вас реально будуть хороший лист інфлюенсерів, з яким ви не будете ділитись, він буде чисто ваш, так само, як і ніхто не ділиться гаманцями. Кожен собі особисто має знайти свої гаманці, які він трекає. І на мою думку, так повинно бути з інфлюенсерами в Твіттері. І ще хочеться додати, інфлюенсерів так само можна дивитися по репостам. До прикладу, переходимо на пост мемкоїна, натискаємо три кнопки, натискаємо подивитися пост engagement, репости, і тут ми так само можемо знайти якихось інфлюенсерів. Звичайно, це трохи важчий спосіб, але все рівно це один з методів знайти хороших інфлюенсерів. Я вам розповів більшість інформації, яку знаю про Twitter. Звичайно, вся інформація просто не може вміститись в одному відео, тому що щось я забув, щось не додав. Завдяки Твіттеру я знайшов Unicorn Fardust, Alien, який дав 21x, Unicorn Fardust, який дав 13 іксів, Кевіна, цього прибульця, який дав 5 іксів, Аркаду мемкоін, який дав 8 іксів за 7 хвилин і так далі. Твіттер — це реально жорсткий інструмент для пошуку мемкоїнів на покупку, тому спеціально для вас я зробив лист інфлюенсерів, на які можна підписатися, за якими можна і потрібно слідкувати. Цей лист буде в нашому безкоштовному телеграм-каналі. Так само в нашу телегу я закину ключові слова, які потрібно використовувати в пошуку, сайт для аналізу Твіттера, ну і лист, про який я ще не говорив. Посилання на ось цю нашу групу буде знизу, підписуйтесь, тому що вона все рівно безкоштовна. Так само у нас є чат, в якому ми спілкуємось про мемкоїни. В групі ми часто даємо коли, що купувати. До прикладу, Alien 21x, так само Kevin 5 іксів, мемкоін Аркада, який дав 8 іксів буквально за 7 хвилин. Пацани, підписуйтесь, посилання знизу, ви нічого не втрачаєте. Буду дуже вдячний, якщо ви в коментах напишете, про що зняти наступне відео, поставите лайк. Я приїду до кожного, пожму руку, як завжди, за лайк. Все, пацани, пока, до нових зустрічей.